Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. На календарі середа, сімнадцяте грудня. Ми продовжуємо наш інформаційний тиждень. Як завжди, будемо говорити про найцікавіші, найактуальніші, і, звісно, що найважливіші новини, які відбуваються в Україні та світі. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, політтехнолог і політичний експерт сьогодні є моїм гостем. Власне, і з паном Тарасом будемо сьогодні обговорювати всі новини, які відбуваються прямо зараз. Пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити.
Так, доброго дня.
Так, хочу розпочати із заяви керівниці Білого апарату Білого дому пані Вайлз, яка сказала, що Трамп вважає, що Путін хоче захопити всю Україну. За її словами, президент США Трамп не вірить у те, що кремлівський диктатор, цитую, вдовольниться Донецькою областю. Кінець цитати. І також вона говорить, що приватно Трамп не вірить у це, він не вірить, що Путін взагалі хоче миру, і що Трамп вважає, що Путін хоче всю Україну. Як ви вважаєте, пане Тарасе, що далі тоді? Ну, окей, Трамп розуміє, якщо це дійсно так, чи вірите ви загалом в те, що Трамп розуміє, що Путін хоче захопити всю Україну? Якщо це дійсно так, то, ну, окей, зараз відбувається перемовний процес, переговори, ми з вами про це теж постійно обговорюємо. А що далі?
Ну, дивіться, то це, це не важливо, що він там думає, що не думає, тому що, ну, ну, звичайно, що у них є таке вже, то скільки є історія спілкування з Путіним, є розуміння, що він не збирається зупинятися.
Мгм.
Але американці, ну, балансують між своєю традиційною політикою захист, ну, в даному випадку, інтересів Сполучених Штатів Америки і бажання зберегти Росію, тому що дуже зручна країна. Вони бояться її дезінтеграції. Те, що Китай отримує ресурси Сибіру, вийде на Арктику, може ще забрати ядерну зброю. І це завжди була така політика США стосовно України і взагалі Росії.
Мгм.
Але тут проблема в наступному, що, знову-таки, у них фундаментальний конфлікт інтересів щодо нафти та газу. От, і вся політика зараз Трампа в дійсності спрямована на знищення Росії як держави через захист інтересів власних нафтовидобувників. І це зараз буде загострюватись, тому що ціна на нафту просідає. От ціна на нафту вже зараз Brent менше, ніж п'ятдесят дев'ять відсотків, п'ятдесят дев'ять доларів, а на, а на американську нафту п'ятдесят п'ять. А це не дуже добрі цифри для американських виробників. Це означає, що когось треба викидати з ринку, когось це Росію. І тому а, тут, е, якщо на, на користь кого буде робити Трамп вибір, на користь інтересів США і власних виробників чи на користь Росії? Звичайно, що на користь власних виробників. А в принципі, ви можете бачити, як, яка активність тепер піднялася стосовно Венесуели. Там вже оголошена морська блокада на додачу до, до цього, до повітряної блокади.
Мгм. Так.
Я думаю, що, <laughs> звичайно, що вони говорять, що вони шукають наркотики там Не знаю, знайдуть наркотики в якій кількості, але нафту точно знайдуть. Ну і плюс це звільняє від тиску Гаяну, де активно зростає теж видобуток нафти. Взагалі в світі формується величезний профіцит виробництва нафти. А це і загроза інтересам, в тому числі американських виробників нафти. Тому, як я вам говорю, що е, це другорядні в дійсності фактори, що там думає Трамп. І те, що як вони намагаються врятувати Росію. А точніше, не він, а частина американського естеблішменту. Тому що у них вибір або свої інтереси, або інтереси росіян. Інтереси росіян, значить, вони продовжують продавати нафту, що протирічить інтересам конкретно, конкретно американців. І тому я думаю, що це неважливо, вони все рівно будуть вже захищати інтереси США, і це означає викидувати Росію з нафтового ринку, а це означає кінець Росії як держави. Не через любов до України, а так співпали обставини, що, знаєте, американським виробникам нафти теж треба їсти. І багато вони хочуть їсти. Яхти купити треба, там, онуків до коледжу <laughs> надіслати. От. Я не виключаю, що зараз е, саме сімейство Трампа зараз працює над тим, щоб рейдернути Лукойл. А, от, е, а Україна, до речі, тут активно допомагає, коли СБУшники мочать е, в ці платформи в, в Каспійському морі. Я взагалі не виключаю, що Україна може піти на угоду з Трампом таким чином. Давайте так. Ми вам допомагаємо з, з гарним дисконтом е, хапануть Лукойл, е, будемо топити танкери. До речі, американці жодного зауваження нам не роблять з цього цього. А ви нам припините компостувати мозок вашими різними цими мирними планами, е, відкличете цього Віткофа, щоб він нам теж мозок не компостував. Давайте зброю, і ми вам забезпечимо гарне життя і теж для сім'ї Трампа. Я думаю, що це теж така гарна угода, яка буде зрозуміла американцям, і в цій угоді просто немає росіян як економіки, як немає держави. І тому це приблизно так от зараз відбувається, те, що я завжди говорив і продовжую говорити, що ну немає, немає у них точок спільних. Ну дивіться, от Віткоф там щось з Дмитрієв намалював, там давайте роздерибанимо гроші в Є С російські.
Мгм.
Все, цю лавочку вже прикрили. Європейці сказали ні. Ці гроші хочемо дерибанити ми. У нас є, у нас теж є діти, онуки, теж хоче хтось яхти купувати, купувати. А що ви ще, що, що, а куди воно ще буде, що, що ви будете далі робити? Тому в даному випадку нічого дивного не, не, не відбувається, тому що те, що вона говорила, там не, вона не говорила, це інтерв'ю, там ціле інтерв'ю, там вже скандал з того цього інтерв'ю.
Так, так.
Вона вже сказала, що не так сказали, вирвали з контексту, перекрутили. Ну, знаючи, знаєте цю, цю біографію цієї дами, Ну, це така, знаєте, з таким досвідом апаратний гравець. Вона ще Рейгана, у Рейгана ще працювала. Ну, точно не випадково. От точно не випадково. Все вона чудово знає, як працює преса. Так що ти, коли вона розповідає, що, що так не так зрозуміли, ну так а навіщо було давати інтерв'ю? Тобто це давалося з якоюсь метою, е, от, е, тому що, знову-таки, там е, е, жінка з такими, з таким досвідом, вона ж перша, яка, як тільки з'явилася в Білому домі, вона ж сказала Ілону Маску: ти хто? Я тут голова апарату, до президента буду заходити, як я скажу, а не як ти там будеш прибігати і так далі. Так що це з, з такою метою. Може, це і робиться в тому числі в контексті а, а, відмивання Трампа від всіх а, перемовин. Вони розуміють, що вже нічого не виходить. Ну, не можеш, ну, не можеш бути в цій конфігурації наш шановний Дональд Фредович винуватий в тому, що Віткофф щось йому пообіцяв і не виконав. Не може. Хтось повинен бути винуватим. Ну, точно не Дональд Трамп.
Про Росію, про нафту ви згадували. Ось прямо зараз читаю під час нашої розмови, що Bloomberg пише, що Вашингтон готує нові санкції проти Росії, якщо Путін буде відхиляти мирну угоду. За даними джерела агентства, США можуть застосувати обмеження проти так званого тіньового флоту Росії, також проти трейдерів, які сприяють транзакціям з російськими нафтопродуктами. Зазначається, що голова Мінфіну США Бессент обговорив потенційні санкції з групою європейських послів на початку цього тижня, але остаточне рішення все одно залишається за Трампом. Якщо ось такі санкції будуть введені, наскільки сильно вони загалом будуть впливати на економіку Росії, на її спроможність торгувати нафтопродуктами, зокрема нафтою? Ну і якщо такі санкції будуть введені, то вони будуть сприяти чому? Для того, аби схилити Путіна до мирної угоди, чи все-таки аби потопити Росію як, ну, зробити ще черговий крок в тому, щоб потопити Росію як державу в цілому?
Ну, це красива обгортка політична, що вони так турбуються про мир в Україні.
Угу.
Головна причина, я вам сказав, тому що нафтовики США, треба купити яхту, <laughs> треба заробити гроші, треба рейдернути Лукойл з дисконтом, на чим Україна теж допомагає американцям.
Угу.
Так що так, от, я, я ж говорю, то падіння ціни на нафту. А американцям не хочеться, щоб вона дуже сильно просідала. Дуже сильно просідала, тому що от собівартість, от я бачив останню аналітику по собівартості американської нафти по сланцю, там теж приблизно сорок п'ять п'ятдесят доларів.
І їм теж не дуже хочеться, щоб вона дуже просідала, бо хтось буде втрачати гроші. А в цій комбінації це означає, що хтось повинен піти з ринку. Навіть якщо трохи підростуть ціни на нафту, це означає, що росіян на ринку не будуть.
Мгм.
І американські компанії зароблять гарні гроші. Плюс, а що, що будуть зараз робити американці? Зараз вони будуть, ну коли відмасажують Мадуро, в цьому я не сумніваюся, що він зараз кудись зникне. Лукашенко вже пропонує до нього переїжджати, там, що там, драники їсти в таку чудову країну, як Білорусь, <laughs> і все інше з цього тропічного раю, так? А от, а, вони хочуть що робити? Вони хочуть зараз більше експортувати венесуельської нафти до США, а вони активно там можуть її переробляти. Венесуельська нафта за своїм складом схожа на російську. От, а, а дорогу, точніше не дорогу, чудову американську нафту, як говорить Дональд Фредович, вони хочуть продавати в інші частини світу. Тобто такі хочуть подвійний гешефт мати з цього. І це дуже гарна новина, тому що в цьому це означає, що росіян і китайців з Венесуели викидають, да, приблизно назавжди. Тому що Дональд Трамп от опублікував нещодавно в своїй мережі, а, що це виявляється їх нафта, яку вони забрали. Ну це ж це історія, яка тягнеться ще з часів Уго Чавеса. Це який там прийшов до влади, який націоналізував нафтову промисловість. Він же там повикидав багато американських компаній. От, він сказав, то наше. Ну, правда, не забув згадати, що наркотики вони теж шукають. <laughs> Ну, щоб, знаєте, не виходити з сценарію, то сказали спочатку наркотики шукаємо, а, а тепер, а тепер, а тепер виявляється, там все ж таки нафта за дивним збігом обставин.
Мгм.
А далі вони хочуть зменшити тиск на Гаяну, тому що Венесуела намагалася тиснути на Гаяну, а там теж видобуток нафти зростає. Зростає видобуток нафти в Бразилії, зростає видобуток нафти в Канаді, Саудівська Аравія дає дисконти. Тобто ми бачимо профіцит нафти. І в цьому, в цьому, тому я вважаю, що санкції досить імовірні, але не через те, що Трамп так переживає за Україну, так, і дуже турбується, а через те, що таку корову я теж хочу доїти, умовно кажучи, дуже з гарним прибутком для себе. Так що і це дуже добре, у нас співпадають інтереси з американцями. До речі, тому американці і жодного слова не говорять, що українці роблять в Чорному морі з танкерами.
Мгм.
Ну, тому що теж танкери, танкери не потрібні російські, то так що так.
Так. Мгм. Е, чи збігаються інтереси стосовно репараційного кредиту? І, зокрема, Штати говорять про те, що, е, якщо мовчать вони про удари по територіях, е, території Росії, то не мовчать стосовно репараційного кредиту. Зокрема, Політіко пише, що адміністрація Трампа тисне на країни Є С, аби вони не підтримали репараційний кредит Україні коштом заморожених російських активів. Чому так, пане Тарасе, як вважаєте?
Ну, підтвердження цього немає. Ну, дивіться, ви повинні розуміти, що такі видання, як Washington Post, Політика, а, і це там вони продукують дуже багато фейків, Financial Times, дуже, дуже багато фейків, які потім не підтверджуються. А, от, тому що, тому що, ну, європейці і так, європейці сказали, що ми самі це не будемо а, ні, ні, нічого робити в цьому випадку. Тобто ми самі хочемо це, це ділити. Гроші знаходяться на їх території а, і в їхній юрисдикції. Тут американці мають обмежені можливості взагалі комусь щось говорити. А далі, знову-таки, у, у європейців є Україна. Не будемо забувати, що українська армія, яка відповідає за безпеку Європи, українські ракетні технології, які Україна може запропонувати європейцям. Тому тут е, обмежені, якщо у Трампа немає важелів тиску на Україну, то на європейців тим більше немає важелів, щоб отак от е, гастролювати і так от говорити. Можливо, якесь може бути побажання, але це на рівні побажань. На що європейці скажуть, у нас теж є побажання, не, не, су, не суньтеся до нас зі своїми побажаннями, так?
Угу.
Тобто, то що, знову таки, вони самі хочуть дерибанити ті гроші. <laughs> Тому що там є ж теж компанії, які теж хочуть собі яхти купити і все інше.
Угу.
Тому ми так повинні бачити ту ситуацію таким, таким чином. Тому ми повинні концентруватися на виробництві нашої зброї, як я говорю, відкривати експорт, щоб гроші заходили як з боку американців, з боку європейців, Саудівської Аравії, багатьох країн, щоб вони інвестували в нашу оборонку, страхування військових ризиків робити а, і забезпечувати нашу оборонку і довбати по території Росії. А, і тоді буде все гаразд у нас.
Угу. Пане Тарасе, хочу поговорити з вами ще про одну тему, про гарантії безпеки. Я знаю, що ви так прискіпливо про них відгукуєтесь, так, і неодноразово говорили, зокрема в розмові зі мною, про те, що надійними, найбільш надійними гарантіями безпеки є саме Збройні Сили України. Але що хочу сказати. Спілкуючись з різними експертами, ну от трішечки зараз, на мою думку, формується така тенденція, зокрема про те, що от коли відбувалися переговори нещодавні у Берліні, то ось цей черговий раунд переговорів, якщо, звісно, можна вкладати в це слово поняття переговори, таким, яким воно є, цю дефініцію, так, але це, це теж інша тема розмови. Говорять загалом експерти про те, що ось Зустріч у Берліні показала, ну, певний прогрес у безпекових гарантіях, але там можемо говорити про якийсь глухий кут у територіальному питанні. Я хочу тут все-таки поговорити про гарантії безпеки, зокрема про е, заяву Мерца про те, що європейські війська в Україні зможуть давати відсіч, відсіч силам Росії, що це є в гарантіях безпеки. На запитання журналістів е, Мерц сказав, що гаранти повинні будуть відбити російські сили у разі порушення будь-яких умов перемир'я. Чи дійсно ми можемо говорити тоді про що?
Да, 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 да.
Про те, що е, європейський контингент військовий буде на території України, ну, особисто мені в це мало віриться. Але тут Мерц виходить із такою заявою.
Знаєте, є у нас така приказка в Україні, там, да, трендіти не мішки ворочати. Є більш, є, є більш не, є більш нецензурна це, але я розумію, наші глядачі, люди інтелігентні, знають це нецензурне, <laughs> нецензурне вставку замість слова трендіти.
Не, так.
Там, да. Мерц, Таурус іде. Кому ти це, кому ти, кому ти це розповідаєш? Ну так стріляйте зараз. Кому ти це розповідаєш, що ви кудись там стріляти будете? Нам це що, ну це, це такі незрозумілі люди, які щось обіцяють. Так ідіть зараз стріляйте, покажіть, як ви стріляєте. Тауруси хоча б дай. Кому ти те розповідаєш, якийсь твій контингент тут сидіти буде, е, сидіти буде десь в районі Ужгорода і буде драпати швидше, ніж при перших же пострілах буде драпати за кордон. Ви ж повинні ще розуміти, що це буде зв'язувати Україні теж руки. Буде сидіти якийсь контингент, який не в біса нічого робити не буде. А Україна буде захищати свій інтерес. Ну, наприклад, там СБУшники будуть знаходити злочинців після закінчення війни, різати їм голови.
Мгм.
Да? І тут ця, ці європейці будуть кричати, що зараз будуть шантажувати нас, що ми зараз приберемо свій контингент через те, що ви ріжете голову росіянам. Нафіг воно воно взагалі там треба? От нафіг. Якщо ти, якщо ви хочете бути контингентом, от давай бригаду свою роту, яка буде брати участь в війні проти Росії. Ви хоча б постріляйте в бік Росії. Дрон збій, збийте на своїй території. Затримайте он військові кораблі, фактично, які ходять а, по Балтійському морю. Це покажи. Те, що ви будете трендіти, а потім побіжите в перших рядах купувати російський газ подешевше, я взагалі в цьому не сумніваюся.
А, а чи також ви не сумніваєтеся, пане Тарасе, і в тому, що е, найближчим часом, зокрема найближчими роками, можливо, пряма конфронтація, пряма війна Росії та європейськими країнами? Йдеться загалом про те, Білд пише, що, посилаючись на заяву німецького політика, що Росія станом на зараз розмістила триста шістдесят тисяч військових біля кордонів НАТО. Ну і на думку ось цього політика, на якого посилається Білд, двадцять шостий — двадцять сьомий роки будуть критичними.
Я не знаю, звідки вони взяли триста шістдесят тисяч білорусів. При населенні Білорусі десять мільйонів, де вони розмістили цих людей?
Не білорусів, а військових. Росія розмістила шістдесят тисяч військових, так.
Ну, військових. Ну, військових. Да, ну да. Ну там про Білорусь я щось чув. Ну да, така навіщо їм військово? Вони вас двісті дронів в Німеччину кожного дня і все, і кінець Німеччини. Просто всю енергетику вам винесе. Навіщо їм військові? Які двадцять сьомі роки? Та вони вже зараз готові вас мочити. Чи будуть це робити? Я вважаю, що ймовірність існує. Я вважаю, що зараз росіяни будуть в паніці бігати, просити ресурси від Китаю. А Китай, щоб назавжди посварити Росію з, з країнами Заходу, буде вимагати якусь атаку на країни НАТО. Ну, от показати, що вони можуть зробити, щоб всі, всі бігали в правильному напрямку. От, і я вважаю, що така ймовірність є, тільки вони хоч сьогодні це готові робити. Тому що німці досі думають, що це війна як в Другу світову війну. Ні. Ну, не слухають Мадяра, який там їм приїхав в Берлін, розповів, як життя побудовано. Що говорить, от у мене там два взводи моїх хлопців і немає вашої бази військової. Ну, просто немає, тому що ми дронами їх все замочимо. Так що це якраз показує, що знову-таки, це називається, що ну, двадцять сьомо ми тут попиляємо гроші, тут потроху, знаєте, а тут щось, щось побудуємо і так далі.
Мгм.
Так, так що так воно і працює. Тому ну, то теж не думати, що там політики чимось відрізняються від українських політиків. Коли щось можна не робити, не в біса, звичайно, робити ніхто не буде.
Мгм. Дякую, Тарасе, за вашу аналітику, за цю розмову. Друзі, нагадаю, що у Тараса є курс про перемовини. Власне, про ту тему, яку ми постійно обговорюємо, десять уроків, п'ятсот готових фраз та практичні інструменти. Тарас Загородній обіцяє на своєму навчанні. Вся детальна інформація є в описі під цим відео. Зокрема, також там є посилання на сайт. Е, ви можете перейти, більш детально ознайомитися з інформацією, ну і, відповідно, зареєструватися на курс. Е, друзі, дякую вам за те, що ви дивитесь, підтримуєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube, якщо ви раптом це, цього ще не зробили. Е, звісно, що допомагайте, донатьте та підтримуйте Збройні Сили України і бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я вам кажу до зустрічі і побачимося в наступних випусках уже завтра.
Дякую, до побачення.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.